Шановний суд, ну, у мене декілька кейсів буде, як каже, це нібито начальник слідчого відділу ДБР пану Давіченка. Я хотів би розпочати з першого. Саме з того, що це є класичним політичним переслідуванням, про що я заявляю вже фактично упродовж 40 місяців. Внаслідок чого воно з'явилось? Воно з'явилось внаслідок того, що я своїм підрозділом активно документував глобальні розкрадання державного бюджету, мародерство та інші негативні явища з боку представників місцевої Харківської міської та обласної адміністрації, співробітників поліції і керівництво нашої держави, в тому числі ряд фігурантів, які проходять по справі Міндіча, плівок Міндіча. Більше того, скажу, що навіть свідки в судовому засіданні чітко заявляють, що ми разом із НАБУ, НАБУ знаходилося в мене в Харкові, дислокувалося в мене, документували, активно документували губернатора Харківської області пана Синєгубова, заступника керівника Офісу президента на той час Кирила Тимошенка, по факту розкрадання гуманітарної допомоги, по факту неналежного зведення фортифікаційних споруд і так далі. Тому ця історія почалася саме за вказівкою пана Єрмака, пана Зеленського, виключно як політичне переслідування з метою приховати вчинення ними ряду корупційних злочинів і з метою утримання мене у в'язниці як наслідок. Повертаючись на те, що я вже сказав, хочу зазначити, що під час проведення досудового розслідування стороною обвинувачення було здійснено ряд фальсифікацій, які вже доведені в суді, які мають очевидне бачення всіх, хто має принаймні навіть не юридичну, а середню освіту. З чого хочу розпочати? Я хочу розпочати з юридичної компоненти, юридичної складової. Якщо ви бачите, у вас на руках знаходиться клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Там, де йде описова частина тих подій, які злочини, відносно яких мені інкримінують, там події розпочинаються 24 лютого 2022 року. Як ви бачите, тут застосована сторона обвинувачення свідомо застосувала статтю 111 частину 2, яка з'явилася 3 березня 2022 року. Тобто є пряма Дія закону у зворотному часі, що прямо заборонено Конституцією України, чинним законодавством, ну і більш того, і міжнародною практикою також не допускає застосування заднім числом законів, які з'явилися. Тобто 111-ю ну, так як мені інкримінує сторона обвинувачення, її просто бути не може відповідно до нашої Конституції. Я розумію, що наша Конституція зараз виглядає так, як і моя Конституція на сьогоднішній день, але тут чітко записано, що такого бути просто не може. Це зрозуміло будь-кому. Наступне. Стаття 402 та 407, які інкримінуються мені про те, що нібито управління Служби безпеки України мало підпорядковуватися якомусь військовому підрозділу. Я наголошую на той факт, що в суді нами офіційно надані відповіді Генерального штабу Служби безпеки України, ОК «Схід», які кажуть, що ніколи в житті Служба безпеки України, будь-які підрозділи Служби безпеки України не підпорядковувалися жодному підрозділу ЗСУ. Такого просто не було. Це те, що стосується очевидних фактів, які видні неозброєним оком. Далі. Починаючи це кримінальне провадження, ДБР порушило правило підслідності. Чому? Вони відкрили фактове кримінальне провадження по статті 109 Кримінального кодексу України. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, стаття 109 є виключно прерогативою Служби безпеки України, якщо вона фактова. Вона фактова, тобто не було жодної особи. Дослідивши вже всі в суді першої інстанції, дослідивши вже всі документи, ми не знайшли жодної постанови прокурора про передачу кримінального провадження на будь-якому етапі, хоча б на хвилинку, відповідно до підслідності. Ми не знайшли жодних обґрунтувань, чому таке кримінальне провадження дозволило собі розпочати ДБР. Ну, очевидь, з тої причини, що я позначив спочатку, з позиції пана Єрмака, пана Татарова і ну, цієї всієї кодли. Далі. Якщо ви подивитесь уважно це клопотання, 12, 14, 16 сторінки, ну і в подальшому також неодноразово, сторона обвинувачення, зокрема прокурор, зазначають мої посадові та функціональні обов'язки. В матеріалах кримінального провадження є відповіді Служби безпеки України, це документи сторони обвинувачення, до речі, які чітко вказують і кажуть про те, що посадові та функціональні обов'язки були знищені шляхом спалення, вони не можуть їх надати. Коли під час судового засідання в суді першої інстанції ми запитали цього шикарного прокурора, звідки він їх взяв, він під аудіозапис зазначив, що він їх написав сам.
Тобто, фактично, прокурор написав, вигадав, сам собі вигадав і написав оці посадові та функціональні обов'язки. Тобто, фактично, сторона обвинувачення навіть на сьогоднішній день не розуміє, чим я мав займатися, що я мав робити, яка мені може бути відповідальність внаслідок дій або бездіяльності. Тому що вони не розуміють, в них нема цих документів. Він вигадав сам, він не стісняється, більше скажу, ця особа навіть отримала від Зеленського нагороду за цю справу. Ну, це шикарна фальсифікація, вона вийде в історію і вийде в підручники в подальшому. Я зробив все, щоб так відбулося. Далі, протягом цієї справи, під час того вже, як мене було затримано, сторона обвинувачення, це вже доведено під час судового засідання в першій інстанції, створила сторінку в мережі інтернет рівно на 10 хвилин, де зробила якийсь пост від мого імені, в той час, коли я вже перебував під вартою і не мог жодним чином цього зробити. Далі. Так само вони зробили візуалізацію трафіків, моїх маршрутів, нібито мого пересування. Вони взяли з 13-го року, де я був, але вже в судовому засіданні ми довели і показали, що це не відповідає дійсності. Я був в Харкові і був в Києві. Все, більше я не був ніде. В Києві я виконував наказ пана Бакана. Далі. <clears throat> Свідки сторони обвинувачення, яких ми вже допитуємо, в судовому засіданні заперечили протоколи проведення оглядів. Вони чітко зазначили, що вони їх не проводили і не підписували. Разом з тим документи, нібито за їхніми підписами, знаходяться в матеріалах справи. Свідки прямо кажуть, ми цього не казали, ми цього не робили і не підписували. Цими матеріалами справи сторона обвинувачення намагається щось довести. Далі. У нас є офіційний документ. Ну, юрист першого курсу юридичної академії чудово знає про те, що для того, щоб існувала стаття 111 Державна зрада, має бути нанесена шкода обороноздатності. У нас є офіційний лист ХОВА Харківської обласної військової адміністрації, в якому вони чорним по білому написали, що жодної шкоди обороноздатності моїми діями завдано не було. Тобто, ну прямо відсутнє нанесення шкоди обороноздатності. Я навіть не звертаю увагу на те, що недопустимо дія закону у зворотному часі. Далі. Те, що стосується інтелектуальної державної зради, я доповню те, що сказав про цей недолугий начальник слідства ДБР про інтелектуальну державну зраду. Матеріали справи відсутні, відсутні вони взагалі, факти мого спілкування з будь-якими росіянами, білорусами, не знаю там, ну з усіма російськими наразі спільниками.
Від слова взагалі, я ніколи не був в Російській Федерації, я ніколи не пересікав державний кордон в напрямку цих країн, які наразі підтримують. Нема жодного контакту. Більше того, в матеріалах кримінального провадження, там, де вони в цьому клопотанні про продовження строку тримання під вартою, вони там через рядок пишуть про мої російські погляди. Свідки сторони обвинувачення, це навіть не мої свідки, свідки сторони обвинувачення вказують на те, що в мене ультраправі проукраїнські погляди. Ультраправі, навіть не просто праві, а ультраправі. Тобто, ну, казати про мене, що в мене якісь проросійські погляди, ну це виключно у вигадках цієї публіки. Далі. Дуже активно, медійно, знову ж таки, за сприяння пана Єрмака, Татарова, Малюка, Сухачова і цієї всієї публіки після мого затримання активно розповсюджувалися в інформаційному просторі наративи про нібито мою втечу на Волинь, що я втік там в перші дні на Волинь. Я хочу зазначити, що саме ці люди стояли в черзі на західних кордонах, локтями там дралися, хто перший з них втече з країни. Я країну не, я на Волинь не виїжджав. І це доведено знову ж таки в матеріалах кримінального провадження. Навіщо це робилося? Це робилося для створення, штучного створення суспільної думки про те, що я нібито є зрадником. Тобто вони вигадували десь на вулиці Банковій, вигадували якісь історії, вигадували якісь приводи, і потім через всі свої шмарафони і фотофірми, там, ну, всі ресурси, які в них є, вони повністю все це запускали. Але це вже спростовано все. Більше того, мною вже подано позов на близько 480 мільйонів гривень до всіх цих шмарафонів, які розповідали про мою втечу на Волинь. Тому що повністю доведено, що мене там не було від слова взагалі. І доведено, що я разом з групою спецназу виконував наказ Баканова по захисту урядового кварталу. І я перебував в Києві 2 дні, а не так, як написано в цьому клопотанні, там близько скільки там, 5 днів вони написали, так не вже довели, 2 дні мене не було в Харкові, 2 дні я був в урядовому кварталі. Більше того, є і фото, і відео світлини цього. Далі. Стосовно того, що порушується під час розглядання навіть цього клопотання, це закрите засідання. Суддя Трубніков, будучи прямою креатурою пана Мартинова, будучи в орбіті пана Татарова, штучно закрили судові засідання. Для чого вони це зробили? Вони зробили це з єдиною метою, для того, щоб Суспільство не бачило, що відбувалося в Харкові, тому що на судових засіданнях я даю відео, аудіо, фото, матеріали про розкрадання, про участь у цьому перших осіб держави, про участь у цьому керівництва Харківської області, міста Харків, Національної поліції і так далі. Яким чином вони закрили це судове засідання? Судове засідання, ну, я не знаю, знову ж таки, у нас є тільки два пункти в Кримінально-процесуальному кодексі, але школа пана Татарова і вже покійного земля йому Стекловатої Портнова в особі пана Трубнікова живе. Вони прописали, що в залі було гучно і ми закриваємо засідання. Я таких підстав для закриття засідання я в житті своєму не бачив. Вони дали ухвалу з тим, що написано. Це, ну, розуму треба як у ракушки мати, щоб такі ухвали підписувати. Далі. В нас є три особи. В нас є три особи, які дали свої покази про те, що сторона обвинувачення, зокрема ДБР, СБУ, вибивали шляхом катування, вибивали покази на мене. Три особи, які кажуть, що конкретно їх катували у так званому спортзалі у пана Малюка і в ДБР. І вони зазначили чітко, яким чином їх катували. Далі, ну, загалом протягом оцієї досудового розслідування було грубо порушено. Я не кажу про дрібні порушення, я кажу грубо порушено. Грубо порушено 290 статей Кримінального процесуального кодексу України. Тобто таке відчуття, що сторона обвинувачення, прокурор та слідчий десь у громадському туалеті сіли друг напроти друга і почали виписувати, ну, те, що їм спадало на думку під час певних процесів. Далі, ну, саме цікаве у нас було також експертиза. На експертизу пан прокурор посилається вже протягом 4 років. Ми вже дослідили ці експертизи і що можна сказати? Ну, те, що проводив пан Рубін, друг пана Головачова, друг Татарова там і так далі, вони, ну, тут навіть питань до них нема. Але що вони зробили? У нас є заключення відповіді на юридичні питання, що прямо заборонено про експертизу. Але це навіть є не ключове. Ключове є те, що експертиза не зазначає, які документи, над якими документами вони проводили експертизу. І ті томи, які вони вказують, вони не співпадають з нашими тими, що нам відкриті по 290, не співпадають аркуші, кількість томів, кількість аркушів і так далі. Тобто, що вони зробили, це не зрозуміло від слова взагалі.
Це те, що стосується по фальсифікації. Я підготував для вас ось таке клопотання. Це заперечення, точніше, на клопотання. Я не буду його повністю зачитувати, ну, в цьому немає сенсу, я вже фактично половину розповів. Я долучу його, буду просити, щоб ви його долучили. Що я зробив в цьому клопотанні? Ну, також, напевно, вперше в історії незалежної України у зв'язку з тим, що вже порядка 40 місяців ми не можемо переломити цю портново-татарську школу, ми зробили наступним чином. Кожен абзац, оце клопотання про продовження строку запобіжного заходу. На кожний абзац ми подали свої заперечення. Іде абзац, після абзацу йде в таких от рамочках наші заперечення. Вони діляться на три частини. Частина перша – це процесуальні порушення. Частина друга – це документально те, що ми вже дослідили в суді першої інстанції, що спростовує наскрізь обвинувачення. Частина третя – це покази свідків, які абсолютно спростовують це звинувачення. Відповідно до розгляду скарг в апеляційній інстанції ми зараз користуємося главою 18, параграфом 18 глави 2 КПК України. Тому ми розписали кожен абзац. І ми розписуємо цей абзац. Він фактично кожне засідання він утовщується. Чому він утовщується? Тому що все більше і більше матеріалів ми накидаємо сюди. Те, що ми досліджуємо в суді. Жодним словом про цей документ, жодним словом в ухвалі не зазначено. Прямо порушена стаття 372, частина 1, пункт 2, в якій суд должен вказувати мотиви. А чому ви не зазначаєте? Ну, те, що ми дослідили, те, що прямо спростовує це клопотання. Жодного слова про цьому нема. Тепер коротко по цьому документу перед долученням. Фактично, я можу йти по абзацам. Фактично, я можу йти по абзацам цього клопотання, але я не хочу витрачати час. Чому? Тому що сторона обвинувачення ці абзаци просто копіювала і ну, все, що вони, чому вони мене звинувачують, можна помістити на трьох аркушах.
Але у зв'язку з тим, що сторона обвинувачення копіювала, то ми додатково робили роботу і ми повторювалися. А я видав ключові моменти. Перше, проросійська спрямованість, яка зазначена в цьому клопотанні, абсолютно повністю спростована навіть отим витягом з засобів масової інформації, які ви маєте в руках. Організація оборони. За ці перші місяці війни, по 30 травня, коли я перебував на своїй посаді 22-го року, моє управління під моїм керівництвом зробило одну третину результатів всієї України, всіх підрозділів, СБУ, МВС, ГУРу і так далі. Третина результатів. Це вже доведено в суді. Свідки сторони обвинувачення повністю це підтверджують. Тобто, якщо в мене була не така організація оборони, що ми зробили третину результатів України, то в мене питання тоді, а чим взагалі займалися всі інші? Друге, проросійська моя спрямованість і діяльність, як вони прописують, задля перемоги Російської Федерації. Також чітко в цьому документі є, пряма мова є свідків. Моє управління під моїм керівництвом перше в Україні, перше за історію цієї війни, почала проводити активну діяльність на території Російської Федерації. Ми провели спецоперації, починаючи від Мурманська, Воркути, закінчуючи Санкт-Петербургом, Москвою, Ростовом і так далі. Тобто по всій діяльності. Я нагадаю, що перша діяльність України, коли Україна дозволила собі починати діяльність на території Російської Федерації, розпочалася тільки в 24-му році. У нас вже в матеріалах доведено, що я це розпочав з перших днів. Ми атакували Росію на її території, на території в такому глибокому тилу, куди навіть сьогодні не заходять. Більше того, свідки сторони обвинувачення кажуть, що ті операції, котрі проводилися під моїм керівництвом на сьогоднішній день, також пряма мова у вас є тут в документі, можете почитати. Вони кажуть, що аналогів не існує досі. На сьогоднішній день немає аналогів тим операціям, які ми проводили в Росії. Нема. І більше, і крім того, ці ж свідки кажуть, що деякі операції на сьогоднішній день є унікальними, а деякі операції є алгоритмами, по яким зараз працює вся Україна, як військова розвідка, так і Служба безпеки України. Яка в мене тут може бути проросійська спрямованість, зазначена в клопотанні, котре ви тримаєте в руках. Далі. Червоною ниткою по цьому клопотанню йде так зване угруповання військ Харків.
І в кожному абзаці там вказано, що воно створено 23 лютого, мені про це було відомо, нібито я мав йому підпорядковуватися. В цьому документі я підклав вам бойове розпорядження. Воно вже досліджено в суді першої інстанції. В цьому бойовому розпорядженні чітко вказано, що угруповання військ Харків було створено 25.04, тобто за 2 місяці після тих подій, які нібито мені інкримінують. Ось це розпорядження. Яким чином я міг в лютому місяці знати, що я підпорядковуюся угрупованню, якщо воно створено було тільки в кінці квітня? Тобто 2 місяці місцеве так зване військове керівництво, я зараз не кажу про бригади бойові, я кажу про тих клоунів, яких попризначали, знаєте, ну як у нас, в принципі, десь в Верховній Раді і десь в міністерствах, беруть там з вулиці, красивий, красивий, будеш міністром. Отаким самим вони намагалися воювати, що ті клоуни, котрих вони поназначали, тільки через 2 місяці додумалися про те, що треба створювати щось для оборони України. Але мені інкримінується, що я мав знати це, ну не знаю, в мене, напевно, по їхній думці мала бути якась там машина часу, там, чи ну, якась історія, що я мав чиїсь думки читати. Далі. В наступному абзаці вони зазначають, що мені було відомо про початок російської агресії. Я навіть про це не заперечую. Більше того, я чітко вказую, що саме я повідомив Київ про те, що в Харківській області почалися бойові дії і наступ Російської Федерації. Але вони кажуть, що я жодних дій не вчиняв. Знову ж таки, всі свідки сторони обвинувачення зазначають, що управління Служби безпеки на жодну хвилину не припиняло своєї діяльності, навіть під час евакуації, здійснювала діяльність постійно і працювала на оборону. Більше того, я вам скажу, саме Служба безпеки України організувала у Харківській області, організувала зв'язок, поставила зв'язок. Якби тут були військові, вони б зрозуміли, що поставити зв'язок для всіх військових частин Харківського гарнізону в перші години, в перші дні ми організували зв'язок для того, щоб можна було воювати, коли всі були глухі, сліпі і нікого ніхто нічого не бачив. Це свідки прямою мовою кажуть. Далі.
Сторона обвинувачення в цьому клопотанні зазначає, що я нібито вчинив дії, направлені на нанесення шкоди обороноздатності. Свідки сторони обвинувачення вже чітко зазначили, що саме я зустрічався в січні 22-го року з паном Залужним. І я просив у нього не відправляти 92-гу бригаду, яка була єдиною бригадою на той момент, яка була єдиною бригадою Збройних сил в Харкові. Її якраз чомусь так дивним чином мали на 24 лютого відправити з Харкова. Її не мало там бути. Саме я просив у Залужного залишити. Більше того, я просив у Залужного дати мені ще дві бригади Збройних сил. Для оборони, для захисту. Це свідки прямою мовою вже сказав. Далі. Переходимо до тих подій, які описуються в цьому клопотанні, стосуються діяльності ХОВА. Що нам кажуть свідки сторони обвинувачення? Вони всі кажуть, перше, ХОВА була зачинена, в ній були на початок війни, в ній було виключно співробітники, точніше, військовослужбовці Національної гвардії. Ми туди з'явилися, там було виключно два секретаря, умовно, пана Синєгубова. Свідки сторони обвинувачення зазначають, що вони покинули близько 8 години ранку, покинули приміщення ХОВА, люди на роботу не виходили, вони залишились і втекли. Чому? Прямою мовою вони зазначили. Тому що їм було страшно. Ми, виконуючи наказ президента України Зеленського по встановленню зв'язку і доповіді про ситуацію, зайшли, підключили зв'язок, доповіли президенту, доповіли пану Данілову, і тільки після того з'явився пан Синєгубов, який просто півдня знаходився в кафе, вони там каву сьорбали, тому що їм було страшно перебувати в ХОВА. Це за це мені вміняють якусь державну зраду. Так я виконував наказ. Мені пусте ХОВА, пусте приміщення ХОВА, воно не було потрібне. Далі. Сторона обвинувачення в цьому клопотанні.
Одну хвилину. Через 5 хвилин буде відключення світла. У нас для того, щоб техніка не згоріла, ми перейдемо автомат на генератори, але для того треба хвилин 5. Зараз хвилинку, Артем. Техніка у нас не це, все пишеться, все нормально. Бо зараз будуть стабілізаційні відключення.
Світла. І хвилин 5 тут буде темно, і такі, поки генератори так підключаться.
Ваша честь, дасте команду, я замовчу і 5 хвилин.
Ні, я попереджаю, бо світло в 13:30 по графіку відключають.
Да, я понял. Добре.
Але ви зрозуміли, так?
Да, я зрозумів.
Деякий час треба, щоб ми перейшли на генератор.
Треба буде почекати.
Продовжуйте. Продовжуйте.
Добре.